Прибрати на могилі свого чоловіка прийшла Леся Лобуцька.
Добре, що я накрила зверху. Ой, то хоч бур'ян не росте. Квіти в мене по боках були посаджені, то я просапала. Посадила нарциси, то одна <laughs> зацвіла.
Пов'язує на хрест стрічку Галина П'ятишева. Розказує, тут спочиває її родичка.
Сваха була дуже хороша людина. Вона була лікар-стоматолог. Недавно приїжджала з дочкою і зятем, квіти вже пов'яли. Дуже недобре, що немає води. І квітку посадити. Я принесла дві пляшки з дому, везти з міста теж недобре. Десь там є, треба шукати.
Андрій – працівник будівельної фірми. Каже, на алеї почесних поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа тривають роботи зі встановлення пам'ятників загиблим військовим. Працюють другий місяць.
Ми просто робимо підготовку, а вже ці організація пам'ятники ставить. А ми тільки наша основна робота – бетон. Ямки підготовлюємо і будуть флагштоки во, встановлюватися.
Бачу, що земля сухая така.
Підливає квіти біля могили сина Людмила Потапчук. Він був військовослужбовцем, розповідає жінка. Загинув торік у вересні. Йому було тридцять сім років.
З травня місяця він оце пішов, і ото до вересня. Дуже сильно поранило. Він ще після того поранення, після тих операцій, ще бідненький п'ять днів чіплявся ще за життя. Дуже свіжа рана. Від такої втрати мені дуже-дуже важко, та й не мені, і всім. Дружині, і діткам. Та біля нього хочу посидіти.
Вшанувати пам'ять полеглого захисника Василя Матюка прийшло подружжя Вакуловичів. Боєць загинув торік, двадцять дев'ятого квітня.
До матерів зайшли, ну, ну як до Василя Васильовича не зайти? Він був кадровий військовий, звільнився на пенсію і потім прийшов в армію, назад прийшов і там на фронті загинув.
Душевна людина. Ну, ой, дуже рано забрала його доля.
Комунальне підприємство «Луцький спецкомбінат», що обслуговує сорок кладовищ Луцької громади, до провідної неділі працює без вихідних та за подовженим графіком роботи, розповів керівник установи Василь Цитнар.
І загальна площа дев'яносто гектарів землі. А в гаражі ми маємо сорок шість і шість гектара. Прибиральників десять чоловік. Третю суботу ми працюємо теж вже без вихідних, тому що сміття дуже багато. Завтра, післязавтра ми її викосимо ті клумбочки, які перед могилами. Було проведено заміну повністю прапорів, бо вони вже трохи були деякі порвані, деякі потріпалися, деякі нормально. Міська рада виділила кошти на заміну. Коли приходять на провідну неділю, щоб паски не залишали на могилах. Паски, цукерки, яйця, тому що проходить період, ну, ворони, собаки розривають могили, яйця засмерджуються. Воно дуже придає такого непристойного вигляду на могилу.
Зі слів Василя Цитнара, у суботу двадцять шостого квітня на кладовищі відкриють ворота, аби було зручніше заїхати відвідувачам на кріслах колісних. В неділю ворота будуть відкриті з шістнадцятої години. У провідну неділю у Луцьку курсуватиме додатковий транспорт, розповів виконувач обов'язків відділу транспорту Луцької міської ради Олександр Середа.
На сьогоднішній день їздять два тролейбуси по маршруту номер три, Це лісництво Гаразджа, і сім одиниць транспорту по маршруту номер три автобусному, це госпіталь Гаразджа. На провідну неділю буде рекомендовано розпорядження міського голови перевізникам по маршруту номер три і номер десять, які доїжджають до кладовищ міських, збільшити кількість рухомого складу. Буде організовано маршрут номер десять, це комунального підприємства електротранспорту, який буде проходити по вулицях Захисників України, Соборності, Перемоги Василя Мойсея, Волі, Рівненська і до кладовища Гаразджа. Буде задіяно вісім одиниць транспорту з інтервалом руху п'ятнадцять хвилин.
Зі слів Олександра Середи, перевезення пасажирів до кладовища у селі Гаразджа відбуватиметься з восьмої тридцять до сімнадцятої п'ятнадцять. Оксана Кот, Віталій Гаврилець, Сергій Данилюк. Суспільне новини, Луцьк.